Жодні терористичні атаки, якими Кремль намагається залякати українців, не похитнули віру в нашу впевнену, велику, остаточну перемогу. Допис на своїй сторінці у Фейсбук опублікував голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Ракетний терор, ядерний шантаж, зерновий шантаж, енергетичний шантаж, міграційний шантаж. До чого Росія тільки не вдавалася і не вдається. Всі види залякувань світу випробувала, всі види воєнних злочинів, які тільки існують, Р Ф вже вчинила, але не скорила, не зламала нас. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко розпочав робочу поїздку до Французької Республіки, повідомляє прес-служба парламенту. Під час засідання Комітету міністрів Ради Європи перший віцеспікер закликав міжнародних колег максимально присвятити Україні четвертий саміт глав держав і урядів Ради Європи через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Це вже четвертий в історії захід такого рівня після тисяча дев'ятсот дев'яносто третього, дев'яносто сьомого та дві тисячі п'ятого років. Рішення Комітету міністрів про проведення четвертого саміту Ради Європи є як ніколи нагальним і своєчасним. Україна готова активно долучитися на всіх рівнях і в усіх форматах у тісній співпраці з ісландським головуванням до роботи з підготовки рішень цього історичного саміту. Ми всі маємо глибоко осмислити сьогоднішні трагічні події в центрі Європи, схвалити важливі рішення, яким чином Рада Європи може захистити права людини в умовах тривалої агресивної війни, унеможливити безкарність агресора, запобігти терору та геноциду з боку автократичного режиму, який прагне зберегти уламки останньої імперії. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Перший віцеспікер наголосив на тому, що обидва головні статутні органи Ради Європи, Комітет міністрів і Парламентська асамблея, продемонстрували неабияку політичну єдність, ухваливши рішення про вигнання та відповідальність агресора, а також про визнання нинішнього московського політичного режиму терористичним.
Thank you, Mister President. Next question comes from Mister Alexander Poitschke. He's from
Олександр Корнієнко також порушив питання незаконної примусової евакуації українців із Херсонської області, умови життя співвітчизників, без світла та води через російські обстріли енергетичних об'єктів. В рамках візиту, що триватиме в Страсбурзі з сьомого по дев'яте листопада, перший віцеспікер візьме участь у десятому щорічному всесвітньому форумі «Демократія. Нова надія». Його учасники – лідери світового політикуму, члени громадянського суспільства, а також представники бізнесу, науково-експертного середовища та медійних груп. Програма міжнародного заходу передбачає роботу десяти лабораторій, серед яких електронна демократія, громадянська освіта, боротьба з дезінформацією, соціальні мережі та їх сила.
Керівник української парламентської делегації Олександр Корнієнко візьме участь у діалозі високого рівня «Добре демократичне врядування в Україні. Досягнення, виклики та шлях вперед у повоєнний період». вісімдесят вісім відсотків українців вважають, що через десять років Україна буде процвітаючою країною у складі Є С і заради цього готові терпіти тимчасові фінансові труднощі. Такими результатами соціологічного опитування КМІС, проведеного двадцять першого — двадцять третього жовтня, поділилася на своїй сторінці у Фейсбук заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк.
Український оптимізм і стійкість. Ми готові гідно пройти крізь усі труднощі, вистояти і перемогти масштабне російське вторгнення, бути тимчасово без світла, без води, мати деякі фінансові труднощі, зате потім в Є С і без братерства та дружби Росії. Ніщо і ніхто не зупинить європейський вибір українського народу. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України.
Народні депутати України на запрошення уряду США братимуть участь у спостережній місії О Б С Є. Разом з депутатами з тридцяти країн світу українські парламентарі спостерігатимуть за проміжними виборами у Сполучених Штатах, повідомила у Фейсбук народна обраниця Євгенія Кравчук. До Вашингтона в складі місії вже прибуло сто парламентарів, сім з яких українці. Вони запланували також робочі зустрічі в Department of State і переговори з організаціями, що займаються гуманітарною допомогою. До слова, сьомого листопада в США відбудуться проміжні вибори, які визначать долю більшості у Палаті представників та в Сенаті. Обиратимуться тридцять п'ять зі ста сенаторів та всі чотириста тридцять п'ять членів Палати представників. Загалом на місце в Конгресі претендують тисяча двісті сімдесят п'ять кандидатів, серед них триста сорок три жінки. Водночас обиратимуть і тридцять шість губернаторів. Комітет з прав людини рекомендує ухвалити закон, що стосується зареєстрованого місця проживання неповнолітніх осіб на період тимчасової російської окупації території України.
Раніше ніж через півгодини чи годину після завершення нашої роботи. На жаль, деякі наші колеги в гонитві за рейтингами в соціальних мережах.
Про це йдеться на офіційному сайті Верховної Ради.
Шановні колеги, на ваші постійні тривоги буде оголошено перерву у пленарному засіданні.
Народні депутати наполягають також запровадити безкоштовний проїзд для внутрішньо переміщених осіб на період дії воєнного стану.
Хочу нагадати, що Верховна Рада працює в режимі одного пленарного засідання, тому сьогодні Юрій Олегович.
Законодавчі ініціативи профільний комітет пропонує розглянути на найближчому засіданні сесії та підтримати ці проєкти за основу.
Бакунець Павло Андрійович, група "Довіра". Пане Голово, шановні народні депутати, звичайно, що ми
Розмежувати посади та правовий статус місцевих чиновників, а також створити інститут керівника служби в органах місцевого самоврядування пропонують члени комітету з питань організації держвлади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, повідомляє прес-служба апарату Верховної Ради. Народні обранці підготували низку новацій до чинного закону України про службу в органах місцевого самоврядування.
Зокрема, законодавці пропонують закріпити принцип політичної неупередженості службовців із збереженням за ними конституційного права обиратися та гарантії, передбачені виборчим законодавством. До того ж, парламентарі запроваджують механізм прозорого добору і призначення на держпосади з огляду на персональні досягнення та здобутки. Чиновник більше не зможе обіймати посаду у разі наявності громадянства іншої держави. Понад двадцять українських гімнасток дитячо-юнацької спортивної школи Чернігів проходитимуть реабілітацію в Грузії. Завдяки спільній роботі народної депутатки України Людмили Марченко та надзвичайного і повноважного посла Грузії в Україні Георгія Закарашвілі, юні гімнастки з України зможуть не лише пройти курс фізичної та психологічної реабілітації, а й ознайомитися з історією та культурою цієї країни. Така поїздка організована не вперше і дуже важливо, щоб і надалі була можливість реалізувати цей проєкт, зазначила Людмила Марченко.
Ми спільно з посольством, з паном послом організували реабілітацію, відпочинок для наших діток з Чернігова. Це двадцять дев'ять гімнасток, вихованців спортивної школи. Загалом група складає сорок дві особи. Є тренери, супроводжуючі. Діток веземо на реабілітацію, оскільки це саме вихованці тієї школи, куди тричі прилетів снаряд російського окупанта. І саме ці дітки зазнали максимального утиску, психологічного такого знедолення. Відповідно, я дуже сподіваюся, що вони будуть оздоровлені в Кахеті і отримують там максимально і здоров'я, і емоцій позитивних, і повернуться в Україну, і будуть виборювати кубки. До речі, це саме ті дітки, які отримали Кубок України, от привезли золоту і срібну медаль для нас і ще раз підтвердили, що Україна – це велична країна, і ми готові до перемоги.
За словами Георгія Закарашвілі, дуже важлива і надалі співпраця між країнами.
Когда дети едут в Грузию отдыхать. И пани Людмила в качестве
Грузія і надалі підтримуватиме Україну в боротьбі проти країни-агресора.
Для нас очень важно оказывать максимальную политическую, гуманитарную помощь Украине. Мы делаем не первый проект в этом году, это уже третий или четвертый большой проект, когда дети едут в Грузию отдыхать. И пани Людмила в качестве сопредседателя группы дружбы между парламентами Грузии и Украины обратилась к нам с такой идеей. Мы, естественно, поддержали, поддержали коллеги в парламенте Грузии, председатель группы друзей парламента Грузии с Радой, председатель парламента, соответственно, они это все организовали, подключили Министерство молодежи и спорта, культуры, молодежи и спорта, и, соответственно, все они будут встречать их в Грузии. И я надеюсь, когда они будут много медалей выигрывать, мы почувствуем, что наша доля и наш вклад в этих победах тоже есть.
Для Юлії Бориско, заслуженого тренера України, ця поїздка як скарб, особливо для відновлення повноцінних тренувань. Адже школа з художньої гімнастики, в якій раніше навчалися діти, пошкоджена під час воєнних дій. Тому вони тренувалися хто де міг.
Це дуже велике щастя для дітей виїхати в таку гарну країну, подивитися, трошки відпочити від цих сирен, надихнутися, оздоровитися, позайматися своїм улюбленим видом спорту у іншій країні на зборах спортивних, поспілкуватися разом з друг другом і з представниками цього народу, познайомитись з культурою іншою. То дійсно діти дуже щасливі і чекають стільки гарних вражень.
Юні гімнастки дуже радіють, що їхня мандрівка на відпочинок та реабілітацію саме в Грузію, до цієї чудової країни.
Я ніколи не була в Грузії, і я чула багато про, про цю країну, і <laughs> я дуже хочу подивитись, мені дуже цікаво.
Е, Ми чекаємо повчити трохи грузинський, подивитися їхню національність, тому що Грузія – це дуже унікальна і гарна країна. Може подивитися, які є гімнастки в Грузії, які виступають. Також повчити грузинські танці та е, подивитися, як там взагалі.
Нагадаємо, Чернігів зазнав масштабних руйнувань, що сталися внаслідок російської збройної агресії. Маленькі спортсмени на власні очі змогли побачити жахіття війни, а відтак потребують реабілітації, аби з новими силами та натхненням прославляти Україну на весь світ. Із першого листопада уряд додав нові пакети реабілітаційної допомоги та збільшив тариф на стаціонарну реабілітацію. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав голова Комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький. Народний депутат повідомив, що пацієнти в гострому реабілітаційному періоді та після зможуть отримати всі необхідні послуги в одному медзакладі. Це стосується як фізичної і реабілітаційної медицини, так і психологічної реабілітації. Посилюються вимоги до лікарень. В їх штаті повинно бути стільки фахівців з реабілітації, щоб вони змогли приділяти кожному пацієнту щонайменше три години на день. Важливо, що збільшується мінімальний термін реабілітації з чотирнадцяти до двадцяти одного дня, а також тариф на реабілітацію у стаціонарних умовах з десяти з половиною тисяч гривень до тридцяти трьох тисяч гривень. Михайло Радуцький, голова Комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. Українці від початку воєнних дій отримують безоплатні послуги з реабілітації за направленням свого сімейного лікаря. Це, зокрема, первинне обстеження мультидисциплінарною реабілітаційною командою, створення індивідуального плану лікування, лабораторні дослідження, консультація фахівців та психологічний супровід.